Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні знову для вас цікаві пропозиції в нас на каналі. Не просто цікаві, а супер ціна Кіа Ніро дві тисячі двадцятий рік. Так, починаємо. Восьмий місяць дві тисячі двадцятий рік автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Срібний металік, практичний, класний колір. Класно виглядає контрастний такий чорні задні вікна затоновані, заводські. Далі контрастно з чорними колесами. Чорні колеса з срібним, чорні вставочки, супер дизайн, супер поєднання кольорів. І такий колір є практично, легко миється, легко витирається влітку, не дуже нагрівається на сонці. Самий, один з самих популярних кольорів. Ледовське світло ближнє, дальнє, денні ходові вогні, парктроніки, максимальна комплектація Executive Line. Автомобільчик нещодавно прийшов з аукціону. Задні стопи Full лед набагато цікавіші вже йдуть в двадцятому році, ніж в дві тисячі дев'ятнадцятому. Ледовські стопи оновлені. Гарно автомобіль виділяється з потоку інших автомобілів і набагато безпечніше рахуються ледовські стопи. Так, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту і чистий дві тисячі двадцятий рік. Даний автомобіль має вихід на три фази. Можна його заряджати як на швидкісній зарядці, так і на домашній зарядці. Гума Michelin в хорошому стані. Ще один сезон як мінімум поїздить. Задні протектори теж високий. Так, йдемо далі до салончику. Автомобіль має безключовий доступ, датчики сліпих зон, повністю шкіряний салон, джей бі ел музику, амбієнт підсвіточка, вона, е, міняє кольори і так само є червоний, голубенький, біленький і насиченість підсвітки. Пам'ять сидінь, електросидіння, будь ласочка. І саме основне, чесний перевірений пробіг. сто тридцять шість тисяч чесного перевіреного пробігу. З сервісною історією, підшипники не гудуть, клімат працює, технічно автомобіль справний. Зарядили автомобіль, е, до повної батареї, запас ходу ми маємо п'ятсот п'ятнадцять кілометрів.
Амбієнт підсвіточка з правої сторони, камера заднього огляду, все працює. І щоб не бути багатослівним, підключили комп'ютер для діагностики батарей. На пробізі сто тридцять шість тисяч кілометрів батарея відчуває себе відмінно. сто відсотків сох батареї. Не просідає так сильно батарея в Kia Niro, як може там в інших автомобілях. Максимальна комплектація є охолодження сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, пасажира, водія. В даному автомобілі один ключик, другий потрібно доробити. Так автомобіль прийшов з аукціону. Далі, по салончику, як ви бачите, салон в гарному стані. Є підігрів задніх сидінь, будь ласка. Багажне відділення також в хорошому штані, стані. Потрібно, виходить, докупити лише шторочка. Тут йде в Україні, вона продається і ми докупимо. Е, йде кабель силовий для швидкісної зарядки. І також є звичайний кабель від звичайної розеточки двісті двадцять. Аварійний знак, аптечка, жилетки. Все є в комплекті. Електричний компресор, смола також на місці. Отаке Kia Niro приїхала з аукціону і буде супер ціна. Ціна з доставкою, розмитненням в Україну буде написана в темі відео. Чистий дві тисячі двадцятий рік. Kia Niro, корейський автомобіль, завоював шалену популярність в Україні за рахунок, в першу чергу, своєї батареї, а також за рахунок свого об'єму салону, багажнику, такий електричний кросовер. Тому, кого цікавить, супер ціна, все працює, сох батареї сто відсотків, підшипники не гудуть, клімат працює. І <clears throat> такі автомобілі з пробігами двісті тисяч, триста тисяч також мають сох. двісті тисяч це сто відсотків, знаю, сох не просід-, не просідає, має сто відсотків. І під триста тисяч, бачу, на аукціонах також продаються такі автомобілі. Завжди ціна залежить від пробігу.
Якщо пробіг буде сто шістдесят тисяч, дешевша ціна. двісті тисяч дешевша ціна. дев'яносто відсотків, як кажуть мої клієнти з України, автомобілів змотані пробіг. Ми завжди показуємо чесний пробіг, відповідно, чесна ціна. Також в наявності є, е, по, е, є свіженькі пропозиції. Це Kia Niro темно-синій металік, також хороша ціна, е, максимальна комплектація, дві тисячі двадцятий рік. Є такий автомобільчик. Три фази, легкосплавні диски, безключовий доступ. Нова навігація вже в дві тисячі двадцятому році йде дев'яносто чотири тисячі пробігу. Будь ласка, свіженька пропозиція так само. І ще є графітова, дві тисячі двадцятий рік. Максимальна комплектація, Executive Line. Автомобіль також прийшов лише з аукціону. Пробіг сто двадцять сім тисяч кілометрів. Також підшипники не гудуть, також автомобіль справний. Е, вже є він в онлайн в інтернеті. Також досить хороша ціна. чотирнадцять п'ятсот євро ціна даного Kia Niro тут в Нідерландах. Кого цікавить, телефонуйте. Супер автомобільчик тридцять шість кіловат, Шкода, е, Citigo. Такий автомобіль проїжджає двісті тридцять кілометрів орієнтовно. Ще один срібний металік є в наявності. Так, біленька Kia Niro вже знята з обліку, вже продана. Е, є Renault Zoєчка. Це просто обалденний автомобіль. Стан відмінний, просто відмінний стан даного автомобіля. Червоний перламутр. Окремо постараюся зробити одного дня огляд на даний автомобіль, але не можу стримати. сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля. Такий цікавий джойстик. По салончику стан нового автомобіля. Мультимедіа, камера заднього огляду. Будь ласочка, супер стан автомобіля. Renault Zoe. Такі автомобілі ми купували, такі автомобілі ми доставляємо в Україну, розмитнюємо повністю все під ключ. Завтра в нас вже йде десятий місяць року, тобто до кінця нульового розмитнення по електромобілях, можна сказати, лишається ще десятий, одинадцятий місяць. Два місяці для того, щоб встигнути купити і доставити в Україну електромобіль за нульовим розмитненням.
Так, супер пропозиція дня. Kia Niro, срібний металік, двадцятий рік, будь ласка. Також є в наявності Tesla Model Y, чорний колір. Також є Ford Mustang, повний привід. Також є Kia Soul, червоний Enyaq проданий, місто Одеса. Є Ioniq п'ять, газ з гарним пробігом, двадцять другий рік. І також є ще одна Renault Зоєчка. Пробіг до ста тисяч. Ні, зараз ми подивимося точно. Максимальна комплектація, а пробіг в неї сто одинадцять тисяч, так. Е, Full Options. Ціна нетто тут в Нідерландах десять тисяч чотириста євро. Також Зоєчка має п'ятдесят два кіловата, також проїжджає триста плюс кілометрів, більше триста кілометрів. Кого цікавлять будь-які автомобілі з Нідерландів, телефонуйте, звати мене Омелян. Кожного тижня виїжджає автовоз, вісім автомобілів для наших підписників, для наших клієнтів. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Viber, WhatsApp, звичайний телефон. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, діліться відео з друзями, телефонуйте. Також багато є вантажних фургонів, більше двохсот вантажних фургонів є на даному автомайданчику. Кого цікавить, також звертайтеся.